Це детектив Андрій Білоус. А це детектив Денис Кириченко. Разом вони відкриють усі таємниці свинарського бізнесу. І ти думаєш, що тебе це не стосується? Але це твоє свиняче діло.
Всім привіт! А яке м'ясо любите ви? Я люблю свинину. І це проект «Твоє свиняче діло».
Андрій Білоус, провідний фахівець із годівлі в компанії ка ве ес Україна.
І сьогодні в гостях у нас Маслов Віктор Іванович.
Віктор Маслов, керівник департаменту тваринництва «Агропрайм Холдинг».
Дуже приємно. І, напевно, що найперше хотілося б почути кілька слів про ваше підприємство. Як працюєте, які умови?
Ну, підприємство знаходиться на самому півдні нашої держави, Одеська область, Ізмаїльський, Болградський та Тарутинський район Одеської області. Біля двадцяти тисяч гектарів обробляємо, вирощуємо в основному озимину, пшениця, ячмінь, ріпак. Крім того, маємо власний свинокомплекс потужністю тисяча двісті п'ятдесят голів свиноматок і племінний завод для по вирощуванню двох порід велика біла та ландрас потужністю на двісті свиноматок. За результатами на рік здаємо біля трьох тисяч тонн м'яса живою вагою для споживання. Ну, в більшості споживається вона на, зараз на території Одеської області. Раніше експортували до Грузії, але зараз через певні проблеми можливості експорту та й переміщення навіть товару на далекій відстані знизилось. Тому більшість продукції реалізується в Одеській області. На ринки Одеси, Ізмаїла, Болграда.
Задумувались, можливо, про якусь організацію переробки саме свинини?
Ну, це інше від бізнесу. І, в принципі, це питання, ну, ми розглядали це питання, але е, резюме таке, що кожен має займатися своєю справою і займатися нею професійно. Хтось должен вирощувати, хтось должен забивати, хтось должен переробляти, продавати і так далі. А хтось мусить просто споживати.
<laughs> Дійсно. Е, ну, в цьому рі-, цього року, скажімо так, склалася така природня ситуація, коли от саме в вашому регіоні досить велика кількість посівів постраждало. А свинарство, це, як би не говорити, це завжди велика кількість концкормів. Ну, основний корм – це концентрований. Як от ситуація, як виходити з цього, як працюється, як господарство? От.
На жаль, постраждали не тільки ми, а й інші підприємства в нашому регіоні, тому ціни на корма, на кукурудзу, на ячмінь, на пшеницю дуже сильно виросли. Це, звісно, відражається на собівартості м'яса. Ну і буде, я так розумію, що собі, ну, ціна на продукцію буде підвищуватися.
Е, я так також розумію, що в цього року цінова е, політика плюс ваш регіон, близькість до порту, це взагалі будуть найвищі ціни на зернові відносно інших регіонів України, якщо регіональні ціни брати.
Так, ціна дійсно у нас формується від порту. Тобто є ціна в порту, і там вже надалі, від, в залежності від віддаленості до цього порту, ціна там вже мінусується.
Скільки от взагалі зерна споживає свинарство протягом одного року або комбікорму? От які ваші потреби?
Наші потреби, ну, біля дванадцяти тисяч тонн зернової групи.
От зачепили ми вже тему собівартості, зростання ціни на зернові, відповідно. Яка сьогодні орієнтовна, або, можливо, за минулий період, бо зараз такий час, собівартість одного кілограма свинини?
Собівартість міняється, ну, як ціни на зерно, на товарну групу, на зернову групу міняються кожного тижня. Так же само і міняється собівартість.
Ну, я от спілкувався з багатьма е, також представниками, вони говорять, що в зв'язку з підвищенням цін на зернові практично собівартість зараз виросла на чотири гривні на кожен кілограм.
Ну, десь так, можливо, ще й більше.
Ще й більше.
Тому що, якщо, ну, ми, ми перейшли, ми раніше використовували для споживання, для годівництва тварин, ми використовували свою зернову групу, ну, на дев'яносто десь відсотків.
Угу.
Тобто ми її вартість, її собівартість була нижча, ніж те, що ми пару зараз купуємо, тому для нас собівартість виросла ще більше, ніж на чотири гривні. Можна сказати так, що вона зараз складає, ну я буду називати ціни з ен де есом, складає десь сорок два сорок три гривні за кілограм.
Угу. Це суттєво. А скільки от в цьому займають е, корма, а скільки займають от решта?
Ну, то загальна світова практика, що вартість кормів свинарства складає від шістдесяти до сімдесяти відсотків.
Угу.
Ну, ми десь вписуємося в ці світові показники.
А от е, щодо виробничих показників, е, скільки поросят, якою генетикою користуєтеся?
Ну, ми з самого початку було прийнято рішення з моменту створення племінного господарства, це було в дві тисячі сьомому році, пізніше товарного виробництва з дві тисячі дванадцятого року. Було прийнято рішення, ми зупинилися на французькій генетиці, якій за всі ці роки не міняємо. І в минулому році запустилися. Завезли суперелітне поголів'я з Франції від фірми «Аксіон», це один із лідерів племінної генетики в світі. Завезли свиноматки. На сьогоднішній день е, отримали вже від них потомство. Це потомство частково перевели на, на комплекс, частково продали як племінне ну, поголів'я на, якщо я не помиляюся, на Вінниччину, на Миколаївщину.
Що можна сказати в цьому випадку? Побажати, звичайно, що успіху, бо це нелегка справа. А все ж таки от хотілося б більше от почути про саму проблему А Ч С.
Проблема з АЧС, вона не нова, вона зародилася з, ще на початку минулого сторіччя і, впевнено, йшла до нас з чотирнадцятого року в Україні. Є така тенденція, що десь працюють і працюють дуже посилено над тим, щоб ну, вивести вакцину від цієї хвороби. Є там певні досягнення і у китайців, і в іспанців. Але, ну, якось е, інформацію про те, що ця вакцина вже там проходить випробування, була е, десь півтора року тому. Але на сьогоднішній день вона ще ніде не з'яв-, офіційно не з'явилася, вона ще не, навіть не проходить на якусь акредитацію, проходить випробування, ну, на відміну від вакцини від ковід дев'ятнадцять, яка вже там про її там Вилучення, ну, тобто її вироблення вже заявило декілька країн. І багато стран заявляють про те, що вона вже навіть готова для випробування, для використання. Я не знаю, чому так, але, мабуть, не така страшна хвороба, як про неї кажуть.
<laughs> Ну, це дійсно так. Хотілося б почути, знову ж таки, е, про виробничі показники. В скільки днів відлучка поросят відбувається на підприємстві?
Ну, двадцять, стандартна процедура двадцять вісім днів.
двадцять вісім.
двадцять вісім днів. На цей термін, ну, ми маємо вагу відлучених поросят десь в районі вісім кілограм.
Угу.
Ну, от, після цього вони йдуть на дорощування, там знаходяться біля сімдесяти-сімдесяти семи днів.
Угу.
Після цього, ну, виходять теж на показники дуже непогані, біля тридцяти кілограмів при переведенні на відгодівлю.
Угу.
І після цього ще там порядка дев'яноста днів.
Реалізовуєте за живої ваги десь сто - сто десять.
сто десять, в середньому сто десять кілограмів.
Угу. І який термін, за скільки днів проходить?
Ну, десь я ж сказав, так порахувати, то десь сто сімдесят — сто сімдесят п'ять днів.
Угу. Що є у вас, чого немає в інших?
Сталого рецепту немає. Зупинятися на тому, щоб там почивати на яких, на якихось лаврах, це теж не варіант. Дійсно, треба постійно, постійно знаходитися в тонусі і шукати там десь якісь можливості, там, ну, якісь іграшки поросятам, там, десь якісь корми, там, щось змінити, щось там дійсно подивитися, зміни якісь в генетиці, там, кнурів, або там ще якихось там, е, ну, мають, можуть бути там ветеринарні там якісь препарати, там якісь е, варіанти там відходу. Зараз, ну, дуже модна тема використання, ну, годівлі з пробіотиками, з додаванням рослинних препаратів, які стимулюють вирощування тварин.
Угу.
Тому інформація от навіть сьогодні почута було дуже цікаво, яке будемо питатися, дивитися, внедряти на себе на підприємстві, на виробництві.
Ну, от зараз багато говорять про антибіотики в свинарстві. Е, як ваше бачення, наскільки швидко і чи плануєте щось змінювати, працювати в цьому напрямку?
Ну, на нашому підприємстві ізначально використання антибіотиків приходить тільки для лікування тварин. Тобто в целях профілактики ми їх не використовуємо.
Тобто кормових антибіотиків в жодному випадку не використовується.
Так, так, так. Тому для нас вимоги, які там плануються Ввести в Україні до двадцять шостого року. Для нас це не новина, не проблема взагалі. Ми до цього готові і, ну, будемо відповідати вимогам європейського законодавства вже сьогодні.
<laughs> Ну, це приємно, це дійсно приємно, що на Одещині, в цьому регіоні, люди можуть споживати таку здорову свинину. Ще таке запитання. Велика кількість, от різні варіанти по утилізації гною. Які, які, як це у вас проходить на підприємстві?
Та, мабуть, так же, як усіх. Ми маємо рядом поруч з комплексом маємо поля.
Угу.
Єдине нововведення, що цей гной у нас перед переробкою, ну, розділенням його на тверду та жидку фракцію, он у нас знаходиться в метантенке, то есть проходит процесс анаэробного брожения без доступа воздуха, в результате которого качество этого навоза, который является удобрением, оно увеличивается.
Угу.
И мы, соответственно, этот навоз вносим на поля в качестве органических удобрений для выращивания той же самой кормовой базы.
Але в рослинництві от, бачать віддачу
Да,
по відношенню?
певні, ну, певні там показники збільшуються, какие-то там за счет вот этой жидкой фракции навоза мы уменьшаем количество минеральных удобрений, которые вносим на эти поля. Ну, я думаю, по этому вопросу лучше переговорить с нашим агрономом.
Ну, звичайно, звичайно. Дійсно цікаво, дійсно, от ваш досвід такий було цікаво почути. Останнє запитання це яку пораду для галузі, для своїх колег по галузі могли би дати?
Там как-то, честно говоря, не думаю, что я в том статусе, что могу давать поради спеціалістам.
Ну, розвиватися, йти в переробку, йти в племенне.
Розвиватися треба, треба розвиватися, треба не стояти, не зупинятися на місці, працювати, ну, можливо, кооперуватися.
Угу.
Я думаю, что мелкие фермеры, да, да даже и крупные предприятия должны кооперироваться. Есть положительный досвід з цього питання, і вже в Україні вже створені якісь сільхозкооперативи, які здійснюють реалізацію, закупівлю продукції, ну, сообща, і таким образом отримують там, ну, більше знижки при закупівлі, там, допустим, якогось обладнання там, чи, ну, компонентів, необхідних для вирощування годівлі свиней там, або е, інших там тварин, там знижки певні отримують при закупівлі мінеральних добрив. Ну, відповідно, е, маючи крупну партію товару, можна на нього отримати більшу ціну при, ну, продажу. Тому я думаю, що досвід і Європи, і положительний досвід і в нашій країні за сільською кооперацією можливо майбутнє.
Ну, бачите, а ви кажете, що немає поради. Це дуже гарна і влучна порада. І дякую вам за розмову, дякую за ваш досвід і за ті кілька хвилин, які ви нам приділили. Всього найкращого.
Дякую.
Залишайтеся з нами, ми обов'язково розберемося з усіма дрібницями і почуємо найкращих фахівців галузі. Це твоє свиняче діло. Будьте з нами. Дякую.